Житловий комплекс Гаррі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Як щодня на російські НПЗ летять наші дрони, і сьогодні це був Орський НПЗ. І що, правда, незвично, Росія звинуватила Казахстан, що то з їхньої території ми начебто запустили дрони. І погрожують провести якусь зачистку в Астані. Нагадаю, Казахстан все ще перекриває кордон з Китаєм, не дає їхати їхній електроніці до Росії. Що ви думаєте, Казахстан вирішив вписатися у війну проти Росії, чи це поки що такі закиди?
Ну, я підозрюю, що Казахстану різко почав міняти свою думку після того, як почали мочити їх експорт. Ну, хто не знає, вони раніше експортували свою нафту через Новоросійськ. Коли СБУшники почали мочити Новоросійськ, так, вони вирішили піти, точніше поміняти ситуацію, піти дуже безпечним шляхом. Перекинули своє експорт через порти Балтійського моря. Ми всі пам'ятаємо, що сталося в тому числі з портами в Балтійському морі. Я думаю, що це одна була з основних тем зустрічі Токаєва з Зеленським якраз на Генеральній асамблеї. Тому що Казахстану щось поплохіло, да? А от і вони вирішили там щось там гальмувати, якусь техніку, не гальмувати, невідомо. Зараз сьогодні, ну там те, що я бачу в ЗМІ, знову СБУшники вже долетіли за 1500 кілометрів до Оргсинтеза. І росіяни, ну, намагаються, ну не можуть вони ж визнати, що вони, да, що вони не можуть втримати ситуацію, да, втримати ситуацію, що там 1500 кілометрів пролітає, ніхто не може затримати.
Диряве ППО.
А звичайно, що хтось повинен бути винуватий поближче, і поближче це винуватий Казахстан, ну тому що там кордон поряд. Ну, вони хочуть тут вбити двох зайців, полякати Казахстан, але я думаю, що не сильно вийде, тому що Казахстан сильно вже дружить з Китаєм та з Туреччиною. А ось, і я думаю, що це тим і закінчиться.
Угу. Ну, але Путін намагався нас полякати вчора у Валдаї, коли казав, що може бути так звана дзеркальна відповідь по нашим АЕС. Тобто він звинувачує Україну, що ми начебто обстрілюємо ЗАЕС, хоча ми живемо в 21 столітті, можна прослідкувати, хто кого там обстрілює. Але, на вашу думку, чи дійсно він може підняти аж настільки ставки і почати обстріли наших АЕС? Чи поки що це не більше, ніж залякування і сигнали Трампу?
Ну, дивіться, зверніть увагу, що тема ЗАЕС, вона десь була активна в 22-му і 23-му році приблизно, і вона кудись різко зникла.
Ну, потім у телефонних розмовах Трампа з Путіним вона виникала знову.
Ні, вона виникала по-іншому. Трамп пропонував, ні, я маю на увазі вибухи і брудна ядерна бомба.
Угу. Так.
Чому? Тому що Путіну по шапці надавали всі ядерні країни, і в першу чергу Китай. Тому що їм вся ця історія з грою, з ядерним зброєю і атомною електростанцією взагалі дуже не подобається. Знову таки, не через любов до України, тому що вони на себе почали це мірити, особливо Китай. І тому ця тема зникла. Я думаю, що вони знову будуть лякати різними аварійними ситуаціями і багато чого іншого. От, але врешті-решт вони все ж таки, ну, дадуть тут задню, тому що це дуже чутливе питання, в першу чергу для Китаю. І чи будуть обстрілювати? Ну, я не виключаю, що можуть обстріляти, але тут палиця в двох кінцях, і вони це чудово розуміють. Це вони чудово розуміють, тому що якби могли, вони б давно це зробили. Тому що якщо почнуть, ну як, вони обстрілювали не станції у нас, а вони обстрілювали підстанції для того, щоб напрацювала АЕС. Але вони, ну там, ви ж повинні, там ще була історія, по-моєму, минулого року, коли на піку споживання Україна влупила десь в Краснодарі, і була ж пошкоджена турбіна на Ростовській АЕС, чи десь там якась АЕС, яка там зараз точно не пам'ятаю, по-моєму, в Ростові. І це дуже не сподобалось росіянам, тому що Україна теж показала, що це може бути палиця двох кінцях, їхня атомна електростанція. Тому це таке. Те, що вони підняли, це ще раз говорить, що немає чого, про що говорити, так? Немає на що реагувати, так? Інструментаріїв немає, тому вони намагаються підняти свою стару історію, пов'язану з ядерним шантажем. Але я вам сказав, що це дуже не подобається багатьом країнам, особливо ядерним.
Але цікаво, що Путін дуже так активно відповідав стосовно паперового тигра, тобто однозначно його це так дуже зачепило, каже, що Росія така могутня, там воює з НАТО і так далі. Як ви думаєте, чого це його так зацепило? Чи це як, ну, у чоловіків, у пацанів, грубо кажучи, так, він має відповісти, якщо такий закид уже був?
Ну, дивіться, у чоловіків, якщо ти відчуваєш себе рівним, ти називаєш, хто назвав тебе таким. А тут він же не сказав, хто назвав. Він перевів же стрілки на Європу. Він же сказав, ну, європейці, давайте тут позмагаємось там, <laughs> і так далі. Ні, він все чудово розуміє, хто тут головний. І побоюється в даному випадку сказати вголос, знаєте, як в цьому Гаррі Поттері, Ім'я яку не можна називати для нього в такому контексті, тому що він вже підлещується до Трампа постійно. І тут не можу сказати, але те, що заділо, це беззаперечно. А чому? Тому що він та розуміє, що має на увазі Трамп. Трамп, коли так говорить, він говорить: ти мені не рівний взагалі, що ти ніяка не наддержава, так? Що от коли він сказав, що те, що ти повинен закінчив бути війну за 4 дні, а зараз робить 4 роки, він підкреслює, що Росія втрачає цінність для американців. Чому? Тому що росіяни завжди торгували своїм союзництвом у можливій війні, ну точніше, можливій точній війні проти Китаю. Що вони будуть твоїми союзниками, ви так вони себе продавали Сполученим Штатам Америки завжди. Байден через це постійно затримував Україні допомогу, щоб Україна не рознесла Росію. Ось, але що бачить зараз Трамп? Бачить, Україна стратегічно стає сильнішим, а через те, що б'є по території Росії, обвалюючи їхній тил. Далі, американці задають слушне запитання. Ну, Путін, ну слухай, ну чим ти нам зможеш допомогти у війні проти Китаю, якщо ти не можеш захистити свою територію? І далі він його тролить вже, тролить, показуючи, що ми бачимо, що економіка твоя сиплеться. А ми бачимо, що у тебе немає сил. І ти повинен піти на мої умови, які я тобі диктую. Ну, правда, умови Трампа не дуже подобаються Україні, тому що йдеться про лінію розмежування. Але Путін навіть на це не готовий піти. Далі, в американській голові тут вже починаються нескладушки. Вони не можуть зрозуміти, як так можна поводити з країною. Вони розуміють, що Путін веде Росію в прірву. Вони розуміють, що країна може розсипатись, але вони не розуміють, ну як так можна там поводитись, да? Вони досі не розуміють, що оце мафіозний склад розуму Путіна. Якщо цар сказав, що Україна, що припинення вогню можливо після того, як Україна припинить вийде з чотирьох областей і покине і офіційно відмовиться від НАТО, що Путін не відступить від своєї позиції. Що якщо є ці паперці, які вони називають стамбульськими угодами, де Україна, як вони говорили, зобов'язалася скоротити армію до 80 тисяч і не мати важкого озброєння, то це для них, вони, і Путін їх показав, він не відступиться від цього.
І тому американці вже, ну, Трамп його відверто тролить, показуючи, що ти, ну, ніхто, і тим більше, що дати тобі нема чого. Тут інтерес у Трампа взагалі падає, коли він, знаєте, не чує шурхіт долара, не відчуває цього запаху нафти та газу, то він думає, нафіг ти взагалі мені потрібен. У мене є Європа, яка готова у мене купувати нафту та газ, купувати зброю, а ти вже, ну, не потрібен в такому форматі. Іди на ті умови, які я тобі висуваю. І тому він говорить, що це паперовий тигр.
Єдине, поки над ким намагається знущатися Путін, це Європа, тому що він так зневажливо про них говорить і насміхається. Пропоную послухати його фрагмент, чому ж його дрони залітають на територію Данії.
Володимир Володимирович, а навіщо ви до Данії стільки дронів посилаєте?
Більше не буду.
Не треба.
Я більше цього не робитиму. Я більше не буду. Ані до Франції, ані до Данії, ані до Копенгагена. Куди ще долітають? До Лісабона?
Та скрізь долітають.
Куди вони літають? Ви знаєте, там розважаються люди, які колись розважалися з приводу невпізнаних літаючих об'єктів, НЛО.
Развлекаются люди, которые когда-то развлекались по поводу неопознанных летающих объектов, НЛО.
Ну, там стільки диваків, як і у нас, до речі.
Там столько чудаков, как и
Ну, таку нісенітницю вже верзе, намагається щось там якось віджартовуватись, але знову ж таки 15 дронів вже сьогодні на території Бельгії, були дрони і на території Німеччини. Ну, довго він буде віджартовуватись? Про що це свідчить?
Так це ж питання не в Путіні. Це ж питання в соломі в голові політиків, які очолюють ці країни.
Поки по голові не дадуть йому, та?
Да. Ну тому що от вони коли говорять, що не знають, що це за дрони. У мене питання, а чиї це можуть бути дрони? Це на вашу думку. Прибульці, да? І тому він рже над ними, які не можуть дати конкретну відповідь на конкретні загрози, які нависли над цими країнами. Вони, які знають, що Путін не зупиниться, вони досі думають, що це якось розсмокчеться саме. Ні, не розсмокчеться, воно і далі буде літати. Будуть і шахеди прилітати, скоріш за все, якщо ви самі так не погодитесь. Якщо ви не поставите питання наступне, все, що залітає на територію Європейського Союзу чи НАТО, ми спочатку стріляємо, а потім розбираємось. Тоді вони припинять літати. Тоді Путін це зрозуміє. А так він вже бачить, що зібралися, і тому буде ржати над ними.
Ну, та, поки відсічі не дають.
Європа сама винувата в такому ставленні до себе, тому що не спроможна давати відповідь на конкретне питання.
Та, ну, мало того, він звинувачує Європу, що то, мовляв, вони нас підначують, як він каже, щоб ми воювали там проти Росії, що це трагедія взагалі для обох країн. Теж пропоную послухати це.
Украинцев, и для русских, для всех нас.
Причины украинского конфликта хорошо известны любому, кто взял на себя труд поинтересоваться предысторией его нынешнего самого острого этапа. Не буду повторять, уверен, присутствующие в этом зале хорошо их знают и знают мою позицию. По этому вопросу я много раз ее формулировал. Известно и другое. Те, кто поощрял, подначил, вооружал Украину, науськивал ее на Россию, десятилетиями взращивал там оголтелый национализм и неонацизм, да, честно говоря, извините за моветон, плевать хотели не только на российские интересы, но и на, собственно, украинские, подлинные интересы народа этой страны. Им не жалко этого народа. Этот народ для них расходный материал.
Та цікаво, а кого ж шкода Путіну? Ну, що роблять його солдати тут в Україні, і звідкилясь взявся 1 мільйон мертвих росіян? Ну от цікаво, на кого взагалі оця маячня направлена? На російську аудиторію?
І на російську, і це підігрування американцям, так, тому що вони пресують Європу, і росіяни намагаються пресувати Європу, показуючи, що вони тут головна причина, ну, начебто конфлікту, як вони говорять. Ну, тут в дійсності немає значення, що має на увазі Путін. Він буде говорити цю маячню, ну, до кінця свого життя. Розповідаючи, що це не він напав, що він взагалі тут не до чого, ну і багато чого іншого. Тобто перемовини з ним може вести виключно українська армія, а можуть вести виключно ракети, які повинна запускати Україна, яка повинна виробляти. От і все.